О, гімно, перепрошую.
Я знайшов аналог Шарія та Обдрестовича на мінімалках. Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде аж цілих два блогери. Це Антон Вілінський та Павел Оніщенко. Попереджаю, не заходьте на їхні канали, не коментуйте там відео, ви тільки піднімете статистику переглядів для них. Я ніколи не прошу глядачів займатися булінгом. Моя ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогерів, які представлені у відео, і поширити це відео. Павел Оніщенко – це колишній харківський так званий активіст. Він начебто боровся проти вільного продажу наркотиків, проводив рейди аптек, мабуть, там і продавали наркотики. Також з інформації в інтернеті він та співучасники його громадської організації напали на полісменів. Можливо, це і не були полісмени, але в даному відео ми бачимо, що лобове скло машини розбили і, можливо, стріляли, бо, як бачимо, Павел стоїть поруч з пістолетом в руках. Я не слідчий комітет, я не суддя, я не знаю, хто там був правий чи не правий, я просто розповідаю вам трохи предісторії даного персонажа, так би мовити, трохи контексту. Із інформації з того ж інтернету, Павлуша сидів якийсь час за ґратами, мабуть, після того нападу на полісменів. Потім почалась повномасштабна війна, і якогось біса його відпустили на волю, бо він, бачите, пообіцяв, що піде в ТРО і буде нас захищати. Але він просто втік кудись в Європу, сказав, що зараз розрулить свої справи і повернеться в Україну захищати нас.
Really, nigga?
І вже потім, ой, як несподівано, він опинився на Московії, звідки почав свою потужну боротьбу проти хунти і київського режима.
В Украине, к сожалению, сейчас американское правительство руководит всем, поэтому все русское э, убивается, и поэтому я с этим не согласен.
Трогать дончан не нужно было. Это была большая ошибка американцев, что они полезли на, на Донбасс.
Россия, Украина, Беларусь – это все Святая Русь.
Зрозумійте мене правильно, я не проти опозиції. У будь-якої влади має бути опозиція.
Мені так само не подобаються дії нашої Верховної Ради і ще багато чого, про що я вже говорив в окремих відео. Але коли людина тікає спочатку в Європу, а потім чомусь на Московію і звідти ржекає з обстрілів України, сміється зі смертей наших військових, називає війну братоубійственною і стверджує, що це все Америка і Англія нас стравлює. Погодьтесь, виглядає це як вата, яку обробили еф ес бешники. Але усе трохи складніше. Павлуша був членом політичної партії Медведчука, а саме опозиційна партія «За життя», яка нині вже заборонена в Україні. Ну і тепер, думаю, зрозуміло, з якої руки його кормлять.
І Павло Оніщенко, тридцять чотири роки, приватний підприємець, голова громадської організації «Потон», живе у Харкові, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя» і висувається від цієї партії. Вітаємо вас.
Медведчука обміняли на наших військових полонених, і зараз Медведчук на Московії. Тож не здивуюсь, що Павлуша Оніщенко – це один із прикормлених псів Медведчука. В Ютубі майже немає його відеороликів. Підозрюю, що його канал просто знесли, бо уся його активність здебільшого на Рутюбі і ВКонтактіки, сайти, які заборонені в Україні. Який сенс там робити контент, направлений на українців, особливо якщо більша частина українців не побачить той контент. Ну і там він, звісно, збирає рублі, як це просто як підтвердження того, що він на Московії тепер. А також його пика світиться на каналі Антон Всі Діла. Це, до речі, канал Антона Вілінського. В вузьких кругах він називає себе найкращим репером Запоріжжя.
И хоть я не живу в ЗП уже пятнадцать лет, но круче рэпера из Запорожья так и нет.
Антон Вілінський, як він каже, з Запоріжжя, але схоже, що він таки дослухався до поради «Чемодан, вокзал, Москва». І тепер він живе, ну, десь на болотах.
Антон, скажи, ты, ну мы вообще сейчас в Москве, кто не в курсе, ты в Запорожье жил до какого года?
Я в Запорожье жил до две тысячи восьмого года, а в две тысячи восьмом году в октябре я переехал в Киев.
Да, и работал?
И работал как бы я в Киеве на разных студиях, работал на радио «Шарманка», у меня была авторская передача «Перепалка», которая выходила каждую пятницу в семнадцать ноль ноль.
Я...
Ко мне приходили все российские звезды, украинские, у меня были в гостях Джамала, Олег Скрипка, Квест Пистолс, Noize эм си, Макс Корж, там все дела.
Взагалі про Антончика мало що можна сказати. Просто якийсь москвомовний ноунейм реперок, який у часи Майдану та АТО розповідав якусь типову ватанську маячню про западне управління.
Но нам внушают, что нас любят и француз, и полька. Бандеру тоже любит полька, казаков француз. Из союза в независимость опять в союз. Брюссель командует получше, чем Москва, не знаю. Европа нас всегда любила, не припоминаю.
Хотя году так этак в сорок пятом по улицам Берлина топали наши ребята, освобождая всю Европу от нацистской твари. Их подвиг предали, историю переписали.
Усім, хто братався з ним, раджу вам помити руки з милом. У даного персонажа є сторінка ВКонтактіки, через яку видно, що він підписаний як мінімум на ультрасовкодрочера Стасіка Ай как канал снесло. Також у нього є Інстаграм і Телеграм, куди він зазвичай закидає шматки з етерів, які він проводить разом з Павлушкою, а також різні перепости з телеграм-каналів, які начебто українські. Хоча ми чудово з вами розуміємо, що канали, які вкидають інформацію без посилання на джерело, це в дев'яноста дев'яти випадках із ста просто ІПСО чи вкид. Не знаю, що ще можна сказати про цього Антошку. Це звичайний реперок, який вважає себе пупком світу, який вирішив віщати про політику, зовсім не розуміючись в цьому, ставши по суті пропагандистом-ватніком. Особливо я реготав з одного моменту в його пісні.
Ко мне не прилипает грязь, и ты зря кричишь.
А те, що він на болотах? Ні, це значить лайно не прилипає до нього, він сам в лайно стрибає. То чим же займаються двоє так званих біженців із Запоріжжя та Харкова? Включають камери і навалюють іпсошечку в стилі Шарія та Обдрестовича.
Да получается, вы, даже родившись после Советского Союза, должны, как и Зеленский, отказаться от всех своих предков, которые жили при Советском Союзе, при Российской империи, всю жизнь стереть все вот это. И вы должны почитать не своих родных предков, а должны почитать предков тех людей, которые всю жизнь жили на, Гали... на Галичине и всегда там были за независимость Украины, за какого-то УПА, Шухевича Стрела. То есть даже родившись после распада Советского Союза, вы в своей стране должны отказаться от своих предков, от своей истории, от своего родного русского языка. А что же это за родная страна такая? Что это за родная страна? Ко мне в Запорожье приезжают люди и сносят памятник Ленина. Для них это чужое. Так кто оккупант? Люди, которые родились и выросли в Запорожье и строили этот Днепрогэс, все эти заводы, проспекты Ленина, ставили эти памятники. Или какие-то левые люди, которые приезжают, говорят, памятник снести, проспект переименовать, завод разрушить, москальская символика. Так эти люди оккупанты. Это чужаки, которые приехали в мой город и рушат мои памятники. Я приезжаю во Львов, я сношу их памятник, я учу, на каком языке им общаться. Нет, потому что я не оккупант.
Розповідають про те, що ми дамбили Бомбас восемь лет, а теперь маятник пошел в обратную сторону. Про те, що Майдан був американським планом, що в усьому винна Америка та Англія. Короче, оце от англосакси виноваты і вообще все просчитано масонами і рептилоїдами.
Маятник не может бесконечно вращаться в одну сторону. Маятник до конца идет, идет, и бомбят Донбасс, умирают дети, сжигается Одесса. Что это значит? Рано или поздно маятник качнется в другую сторону, и будут ракеты лететь на Кияшко двадцать два в Запорожье, на мои родные дома кварталы, мои родственники, которые все еще находятся в Украине, могут попасть под ракетный обстрел, потому что маятник качается обратно. Так вот, когда еще маятник качается только в одну сторону, я уже всем своим украинским согражданам говорю: ребята, остановитесь, никакой Бандера не герой, пусть во Львове там его чествуют, у нас в Запорожье, в Донецке этого нафиг не надо. Если вы будете с детства растить своих детей в ненависти к России, это приведет только к одному, к войне с Россией. И смотрите, что мы имеем сейчас. Все это замутили при американский переворот в две тысячи четырнадцатом году, и они добились своей цели. За полтора года войны со стороны Украины погибло уже пятьсот тысяч здоровых мужчин. За полтора года войны, которую развязали наши заокеанские коллеги, Мы, православные славяне, своими руками сократили свое население на семьсот-восемьсот тысяч. Это не говоря уже про потерянные семьи, про нерожденных детей, про людей, которые возвращаются с войны без рук, без ног, с обеих сторон, с ожесточением, которое растет между нашими народами. Это дошло, я не знаю, не хочу матюкаться, до полного трындеца.
Часто в їх відео можна побачити прив'язку до сайту «Мрія». Підозрюю, що це їх проєкт або ж проєкт Медведчука якогось. На сайті чомусь немає української, хоча і саме слово, і банер у них українською. Але, звичайно ж, є московицька. На кого це розраховано? На фан-базу Шарія і Обдрестовича. Оце от постійно забуваю зробити відео про Шарія і періодично собі нагадую. Нагадуйте мені в коментарях теж, може швидше зроблю відео. Хай там як і хай там що вони у себе в соцмережах розповідають, я сподіваюсь, в Україну вони не повернуться. Ну, якщо Антончик каже, що він найвідоміший репер Запоріжжя, тоді, мабуть, кожен другий житель Запоріжжя його знає. Та й Павлушка з Харкова, схоже, має дуже гарну репутацію, з якою я б не повертався до Харкова, особливо після усього того, що він наговорив в своїх відео та в відео на каналі Антончика. Я розумію, ви хотіли б бачити більший розбір цих двох персонажів, але там немає що розбирати. Вони просто включають камери і потякають язиками, без якихось доказів. Сподіваюсь, ви розумієте, що вірити блогеру, який не надає жодного доказу, це себе не поважати. А зараз увага, у мене тепер новий інтерактивчик. Є у мене товариш, який на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Ось, наприклад, який подарунок я відправив москвопітекам замість торта на свій день народження. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в саме відео. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на зе ес у чи на волонтерку. Цього разу я розіграю Герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на пошукові ліхтарі. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям від себе три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок, десять мультитулів, три власноруч спаяних акумулятори і ноутбук. А від глядачів я відправив п'ять приладів нічного бачення, десять ліхтарів, чотири тактичних рюкзаки і ще один ноутбук. Але, на жаль, цього мало. Тому я відкрив збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Усі минулі звіти і список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, ну, знаєте, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Ніколи.